Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Volkswagen e-Golf 15 року, який є в нас в продажі. Сьогодні зробимо на нього чесний огляд. Покажемо зовні, всередині, зробимо замір лакофарбового покриття, також підкапотний простір і в кінці відео зробимо висновок, чи вартує купувати взагалі цей автомобіль. Ось так автомобіль виглядає зовні, без зауважень. Гарна LED-оптика. Легкосплавні диски на літній гумі. Також присутній додатковий комплект зимової гуми на легкосплавних дисках аеродинамічних. Партроніки по кругу, камера заднього огляду. Ось так автомобіль виглядає. Перейдемо до огляду салону автомобіля. Комплектація Comfort Line. Все збережене. Сидіння не просажені, з боковою підтримкою. Порожки не затерті, все ціле. Присутній підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, система автохол, електроручник, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Задній ряд сидінь також збережений, без зауважень. Карти не потерті, цілі. Місткий багажник, поличка, все присутнє. Компресор, домкрат, два зарядних пристрої. Обов'язково в багажнику буде при купівлі автомобіля другий комплект гуми на легкосплавних дисках. З цієї сторони також все без зауважень. Покажу вам стан салону зі сторони водія. Кермо ціле, не пошкоджене, сидіння не просажені, карти в чудовому стані, регулювання зеркал, складання зеркал. Тепер покажу вам підкапотний простір автомобіля. Ось так все виглядає. Так, болти не кручені, антифриз в нормі. А тепер зробимо замір лакофарбового покриття. 106, 106 в іншому місці, також 106, 102, 95, 98, 96, заміри даху, 107, стіючка, 79, крило, 99, 104, 101, 84, 96, 96, 97, замір даху з іншої сторони, 118, 98, 98. Ось так автомобіль виглядає ззовні, всередині, а також заміри лакофарбового покриття, все в межах норми. Заміри лакофарбового покриття, показали автомобіль ззовні, всередині. Тепер зробимо комп'ютерну діагностику, все в реальному часі. Підключили лаунч, робимо швидкий тест, щоб все було по-чесному. Так, сфокусував. Не будемо відводити нічого, перемикати. Все, щоб ви бачили, як воно відбувається. Так, помилок поки що немає, все в зеленій зоні. По двигуну помилок немає, по гальмівній системі також, по опаленню клімат-контролю все в порядок, центральна електронна система все в порядок, адаптивний круїз-контроль також. Тобто все в межах норми. Так, надіюсь, так все видно. Так, діагностика майже завершена. Так, все порядок. Ви побачили в реальному часі, що помилок ніяких по автомобілю немає.
Короткий огляд на даний автомобіль я вам зробив. Рішення за вами, купувати його чи ні. Якщо він вас зацікавив, контакти закріплені зв'язку з нами будуть під цим відео. Також там буде закріплений наш Telegram - канал, в якому ви знайдете більше інформації про даний автомобіль. Підписуйтесь, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Є запитання, пишіть в коментарі. Побачимось в наступних відео.